Дякую вам за те, що ви залишаєтеся з нами. І ми продовжуємо урок 4. Якщо ти попав сюди, непонятно звідки, йди на перший урок. Як так не знаєш? Натискаєш внизу десь там чи вверху, в залежності від того, як буде дизайн сайту, на моє ім'я і прізвище. Або на назву мого каналу. Переходиш на канал. На каналі знаходиш список відтворень, який називається, наприклад, Теорія алгоритмів. І там будуть всі відео. Включаєш перше. Все, па-па. А з вами, любі друзі, які не помиляються і залишаються з нами, ми говоримо про теорію алгоритмів і про алгоритм Маркова. Нормальні алгоритми – це вербальні алгоритми. Що таке вербальні? Це такі, які є алгоритмами, що перетворюють слова деякого фіксованого алфавіту. Нормальний алгоритм Маркова – це система послідовних застосувань підстановок. Тобто ми беремо якусь підстановку і застосовуємо її. І це система, ціла велика купа, велика система постановок, послідовних застосувань, підстановок, які реалізовують певні процедури отримання нових слів із базових, які побудовані на певному алфавіті. Є певний алфавіт, є певне слово. Ми міняємо букви місцями, так коротше. Це алгоритм Маркова. Кожен такий алфавіт має скінченну формулу підстановок. Застосування нормального алгоритму до слова S полягає в наступному. Перше. А буде друге? Буде, походу. Або не буде. Просто багато вже практики пішло. А в мене тут пише, що уроки без практики, то що вам пропускати практику? Ні? Ні, то ні. Значить, застосування нормального алгоритму до слова S полягає в наступному. В заданому списку формул підстановок знаходять першу формулу, ліва частина якої входить до слова S. Ліва. Знаходять перше входження цієї частини в слові S і заміняють його, підставляючи в праву частину. Праву частину. О Боже. Ну, теорія тут взагалі така дуже мудра. З отриманням слова S1 повторюють попередній, з отриманим словом S1 повторюють попередній крок. От вам приклад. Усно, звісно. У вас має розвиватися абстрактна пам'ять. Чи як абстрактна уява, коротше. П Тире. І у фігурних дужках ми записуємо через кому букви А, Б, С, Д латинкою. І тепер у нас ті штуки для заміни. А, стрілочка Б, С, стрілочка Д. І от того, що ми записали П у фігурних дужках букви А, Б, С, Д, це алфавіт. А міняти будемо на Б, С міняти будемо на Д. Таким чином, що робиться? Що делается, товарищ? Пишеться якесь слово. А, Б, С, С, Д, А, А, Б. Все, записали слово. При першому проході маємо А, Б, С, С, Д, А, А, Б. Що робиться? Ми А маємо поміняти на Б. Йдемо від початку з лівого боку. Бачимо А, Б і так далі. Бачимо А. Ага, ми знайшли тебе А. Ах ти зараза, ти тут стоїш. Ми маємо поміняти тебе на Б. Ми забрали А і викинули його в смітник, зробили йому люстрацію. І поставили на його місце нового чиновника Б. І стало у нас Б, Б, С, С, Д, А, А, Б. А поміняли на Б. Ну, понятно, правда? Ідемо далі. Що ми зробили далі? Далі ми знову пішли і побачили Б, Б, С, С, Д, А, А, Б. Знов беремо ту саму нашу умову. А має мінятися на Б. Що станеться? Б, Б, С, С, Д, А. Ага, А, ах ти зараза, А, ми тебе міняємо на Б. Поміняли. Стало Б, Б, С, С, Д, Б, А, Б. Знову проходимо від початку. Завжди від початку. Ну, в Маркова такий алгоритм, що поробиш. Б, Б, С, С, Д, А. Тьфу. Б, Б, С, С, Д, Б, А, А, знов А, буде Б. І міняється таким чином, що виходить Б, Б, С, С, Д, Б, Б, Б. І що тепер? Тепер ми бачимо, що А поміняти на Б неможливо, бо у нас більше А нема. І тому ми переходимо до другого кроку. А в другому кроці ми маємо міняти С на Д. Що бачимо? Б, Б, С, С, Д, Б, Б, Б. Б, Б, С. Ага, С. А у нас тут прийшов новий закон, що всі С мають ставати Д. Це вибачається, йде геть. І на його місце ставлять Д. І стає Б, Б, Д, С, Д, Б, Б, Б.
І знову від початку йдемо. Б, Б, Д, С. А, знову С. Ще одне С. Ви знаєте про новий закон, що це має мінятися на Д? Не знаєте? Ми вас звільняємо. Бідне С розплакалося, пішло, а на його місце знову прийшло Д. І стало у нас Б, Б, Д, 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 Б, Б, Б. От таким чином. Б, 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 Б. Я с вами так разговариваю. Стрічка з хвостиком. Стрілочка з хвостиком — то така штука у Маркова. В алгоритмі Маркова. Що означає, типу, якесь використання тільки один раз, щось таке. В алгоритмі Маркова використовують два види стрілочок. Звичайна стрілочка мінус і більше. Знак більше. Ну, такий кутиком. Кутна дужка, не знаю, як вам то ще сказати. Яка називається звичайною формулою. О, ті штуки, що я казав, правила, то звичайні формули. Називається звичайна формула і стрілочка з хвостиком, яка називається заключною формулою. Таким чином, маючи А, Б, Б, С, А, Б, Б, А, Б, А, С, Б, Б, і маючи два правила А, звичайна формула Б, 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 заключна формула Д, Д. Що станеться у нас? Всі А поміняються на Б. Буде Б, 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 С, Б, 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 С, Б, Б. І що буде далі? Тільки перше Б, Б поміняється на Д, Д. І буде Д, Д, Б, С, Б, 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 С, Б, Б. Коротше, таким чином. Я думаю, що ви зрозуміли. Тепер приклади на нулях і одиницях. Не бійтеся, тут тестування реальності. Ну, типу, знаєте, усвідомлені сни і так далі. Як не чули? Ви не чули про таке? Ну, то ласкаво просимо в Google. Значить, 0, 1, 2, 3. Маємо собі такий алфавіт. Маємо правило 0 поміняти на 0, 0, 1 поміняти на 0, 1, 2 поміняти на 1, 0, 3 поміняти на 1, 1. <clears throat> Що вийде? На місці нуля поставимо дві нуліці. Дві нулиці, 2 нуля. На місці одиниці 0, 1. Є таке. А потім на місці двійки 1, 0 поставили і на місці трійки 1, 1. Вийде 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Нормально так вийшло.
Ага. Там же ж на місці нуля ставиться 2 нуля. Весь час. Ну, коротше, принцип алгоритму має бути вам вже зрозумілий. Це вже далі така жорстока практика йде. Тут мається на увазі, що треба використовувати якусь специфічну зірочку. І ще, до речі, в цього Маркова можна міняти, наприклад, було АББА. Ми будемо міняти його на БББА. БББА. 3БА. Так. І якщо у нас є... А, ні, це типу початковий, це кінцевий алфавіт. У нас є А, заключна формула Б, і друге це Б, звичайна формула А. Як ви пам'ятаєте, звичайна формула – це звичайна стрілочка, заключна формула – це стрілочка з такою основою. Основу покажи. Значить, ми один раз в житті поміняємо А на Б. Тобто у нас лишиться БББ А. І далі треба буде всі Б міняти на А. Ну і таким чином воно, коротше, йде. Але якщо буде глюк, то треба ставити зірочку. Наприклад, зірочка А буде мінятися на Б зірочка. Зірочка Б буде мінятися на А зірочка. Зірочка буде мінятися на пробіл, пробіл буде мінятися на зірочку. Але коли зірочка міняється на пробіл, то це у нас заключна формула. Бо. Формальні проблеми. Формальні проблеми виразів загальних поліномів можна. Праця перелічуваних множин чисел та їх проблеми розв'язання. Машина поста. Ми вже перейшли трохи до машини поста. Машина поста легко видаляє символи і реалізовує вставки. Алгоритми сортування. Що таке сортування? Пошукайте в інтернеті. Метод Шелла. Метод Шелла. Це коли у вас є цифри 32, 48, 35, 64, 16, 8, 40. В методі Шелла, поки не парна кількість чисел, останнє число 40 ми не рухаємо.
І що робимо? Ми не рухаємо останнє число 40, але що відбувається в тому методі Шелла? Ну, там відбувається якесь порівняння і сортування. Що би ви знали про того Шелла, ми до нього вернемося, не бійтеся. Не переймайтеся. О, є метод Шелла, теорія алгоритмів. Є якісь цифри і числа. Використовуємо перший елемент і сортуємо його з четвертим. Ну, 7. N дорівнює 7. Тобто 7 – це непарна кількість. Останній ми лишаємо позаду. Кажемо йому, так, ти поки що не працюєш. Ми тобі зарплату платимо, але ти не працюєш. В такому випадку лишається 6 елементів. Ми беремо і собі порівнюємо. Можна сказати, згинаємо пополам ті 6 елементів. І бачимо, що на початку у нас стоїть одна цифра 8, наприклад, так? А на початку після згину у нас стоїть 0. А 0 буде яким? А ну дивіться, було 6 елементів, взяли, розділили на 2, вийшло по 3. Значить, перший, другий, третій, а 0 буде четвертий. Таким чином, ми перший елемент сортуємо з четвертим. В залежності від того, нам треба більше чи менше. Ми їх порівнюємо. Бо що таке сортування? Сортування – це якесь порівняння, після того обмін місцями або залишання на місцях. Все дуже просто. Таким чином, ми хотіли, щоб все йшло від нуля до безкінечності. Інакше кажучи, по зростанню. Таким чином, ми дивимося, чи 8 менше за 0. Ні, 8 не менше за 0. Тоді міняйтеся місцями. Було у нас 8, 7, 1, 0, 4, 9, 5. 5 взагалі не чіпаємо. Йдемо далі. Стає у нас 0. А, тут вже пропущений один цей. Мало стати у нас як? Мало стати 0, 7, 1, 8, 4, 9, 5. Коротше, потім воно якимось чином має стати 0, 4, 1, 5, 7, 9, 8, а потім 0, 1, 4, 5, 7, 8, 9. Коротше, в кінці має посортуватися так, щоб кожен наступний елемент був більший за попередній. Ну, в принципі, так. Ну і одночасно менший за наступний. На всякий випадок скажу. А то мало ли, як то кажуть.
Отже, як діє алгоритм? Крок у нас k дорівнює n поділити на 2. Якщо у нас 12 елементів, ми ділимо їх на 2 по 6. І міняємо місцями за певним алгоритмом. Так? Там, наприклад, поділили по 6 і міняємо перший з сьомим, другий з восьмим, третій з дев'ятим, четвертий з десятим, п'ятий з 11-м, шостий з 12-м. Ми вирішуємо, міняти їх чи не міняти. Залежить від того, що ми хочемо посортувати. Ми тут хотіли посортувати, посортувати, посортувати. Знову ж таки, що там? Від найменшого до найбільшого. Ну і, коротше, таким чином воно сортується. Головне поняти суть, що ми ділимо їх пополам, якщо не парна кількість, останній лишаємо десь там позаду. Але що ми з ним потім робимо в кінці? Порівнюємо з усіма чи що? От про це ви маєте знайти в інтернеті самостійно. Ну, метод Шелла то таке, да? Міняємо ми АІ та і АІ плюс перше. Тобто АІ Т дорівнює АІ плюс перше. <clears throat> Отримує значення АІ плюс перше, якщо АІ Т більше за АІ плюс перше. Ну, чи менше у відповідності до того, що ми хочемо. От такий то метод Шелла. Для непарних елементів, якщо я правильно розумію цю картинку, спочатку ми його залишаємо, а потім, то, що пам'ятаєте, ми зігнули листок пополам, і той перший після згину порівнюємо з тим самим непарним останнім, який ми не чіпали за першим проходом. От і все. Далі буде сортування злиттям. Дякую за увагу. Якщо відео лайк, то лайк. Якщо хочете ще, то subscribe, тобто підпишіться. Дякую. До п'ятого уроку. З можливою практикою. І, ну, в принципі, якщо мати на увазі практика, це вже показати вам на комп'ютері, то та, уроки без практики. Тому па-па. І до наступної лекції такої. Скрінкастика.